Всім привіт, мої любі! Нарешті я всіх відправила кого куди, чоловіка на роботу, Сашка в школу, а наймолодшенька вже в садочку зранку. Ось, і буду сьогодні готувати для своєї родини смачні млинці. Хочу вам показати, який рецепт мені найбільше подобається. Я люблю готувати млинці на молочки. От на оцьому. Купую постійно в А Т Б. Також не викидаю ось ці пляшки, дуже класні, вони такі з товстого пластику. Ось, потім використовувати буду їх для відстоювання водички. Хочу навесні вже висіяти вазончики. Чорнобривці в мене є такі продовгуваті. Ось, туди насію чорнобривців, як зійдуть, буду в таких а, бутилках тримати водичку для їхнього поливу під лавкою там в своїй бесідці. Тому можна і використовувати <laughs> повторно такі от бутилки. Отже, беремо, наливаємо, я вже вилила. Ось, дивіться, додала туди яєчко, вже одне вбила. А, трішки муки додаю просто на глаз, навіть нема ніяких у мене а, таких мірних якихось засобів, що я використовую. Моя матуся ще навчила мене готувати млинці а, до того, щоб вони були як сметанка такі, густенькі була консистенція. Поки знімала для вас відео, тільки що забігла моя подружечка з Закарпаття. Ось, вони тут побудували будиночок ще з дві тисячі чотирнадцятого року тут живуть. От, а в Закарпатті там в неї ще матуся живе. Принесла мені ось в такій бутилці сироп з бузини. Каже, дуже класна штука. Цей сиропчик мочегонний, він допомагає при вірусних захворюваннях, при кашлю. Бо в мене <coughs> щось досі як кашлю, ось такий сидить кашель, це мокротиння важко виводиться взагалі. Ось то. Буду пити чай, додати туди. Можна, каже, просто так кип'яточок, заливаєш сиропчик ось цей і кип'яточком розбавляєш, бо він солодкий сироп з бузини. О, каже, у неї синочок п'є, Владиславчик, дуже полюбляє такі чаї з сиропом. То і я буду пити, надіюсь, що скоро вже <coughs> поправлюсь, бо амоксил пила, антибіотик, щось він мені за три дні зовсім не допоміг. Так, ну, добре, продовжуємо тоді, мої хороші. Отже, додала я сюди молока, одне яєчко. А, так, розколотила гарненько. І потім додаю ще дрібку соди.
Ось у мене в такій баночці ось. Так, ось так, пучечку невеличку туди додаємо. Ось, і, мабуть, муки так до загустіння добавлю. І ще треба буде додати нам сюди з вами три столові ложечки соняшникової олії. Так, додаємо з вами один, два і три. Тепер буду перемішувати і покажу вам, як я їх вижарюю. Жарю я на сковорідці з маленькими бортиками. Матуся мені прислала. Але ж таке, перший блинчик у мене, як завжди, може не вийти, там прилипає, або там не відстає, може ще щось там погане, чи консистенція одразу бачу, якщо треба трошки борошна додати, якщо він дуже погано в мене відліпається, мій блинчик, мій млинець, вибачте. Ось, тоді я ще можу додати трішки борошна туди, щоб таке більш грубіше стало це тісто, більш таке міцніше. Ось. Ось так замішую гарненько все, трішки ще борошна зараз додамо. І взагалі, з чим ви любите їсти млинці, напишіть в коментарях. А, ще забула, що є, є такі пісні млинці без цукру роблять. Туди можна червону ікру, мабуть, так гарненько закручувати, смакувати. А якщо там мої дітки ну, зазвичай їдять солодкі млинці, тому що забула, що сюди додати? Цукор. Так, беремо з вами цукрика і додаємо. Ну, в принципі, столової ложки з горочкою, мені здається, що має вистачити мені. Так, а коли вони їдять ще млинці, то Саша в мене любить просто, він не любить їсти варення ніяке, джеми. Це для нього взагалі табу. <laughs> Не подобається моїй дитині. Настюшка та їсть, в принципі, гарненько зі всіма вареничками млинчики. Ось, а Саша любить, щоб я йому брала готовий млинець, просто посипала ось так цукром і його скручувала, щоб він їв. Так, все, доготовлюю я своє тісто для млинців і покажу вам, як я їх жарю. Ну що, тісто я вже, в принципі, до консистенції нужної довела, необхідної. І тепер будемо жарити. Можна змазувати сковорідку або вершковим маслом, або, а, або соняшниковим, кому як подобається.
Ой, ви знаєте, а в мене навіть перший млинець і зовсім не комом, <laughs> і незнайомим. А він такий в мене файний вийшов, дивіться, навіть не прилип. Тому ще, мабуть, саме основне при жарці млинців – це щоб була гарна прогріта сковорідка. Коли вона гарна вже така прямо ж накалена, така гарнесенько, ви її змазуєте, змащуєте. От, і потім можна вже виливати готове тісто на саму сковорідочку, коли вона вже досить гарно розігріта. Бо я бувало, що вона ледь розігрілася, і я починаю наливати тісто, і воно починає в мене прилипати до сковорідки. Тому ось так, беріть на замітку, хазяєчки. Ну що, будемо жарити наступний млинець. Ось, гарненько розмішуємо перед тим, як набирати в ополоничок. І ось так от, оп, черпачок, <laughs> мабуть, правильніше сказати. Ой! І ось так я його виливаю. Зараз покажу, як він гарно розтікається у мене по цій сковорідці. Дуже вона мені зручна. Матусенька моя постаралася для мене. Ось, бачите, ну, можна було рівніше, треба було, мабуть, більше набирати в черпачок, повний черпачок. Тоді воно зверху і так от його нахиляєш, і воно гарно розтікається по всій пательні. Так, ще можна млинець наш ось так брати і вершковим масличком кожен промазувати. Ось, обжарюємо кожен млинець за млинцем. І так, цілу стопочку млинців сьогодні нажарю для своїх рідних. <laughs> От. А ви любите з чимось млинці готувати? Яку ви начинку використовуєте для них? Цікаво буде почитати мені. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще, коли в мене, ну, досить небагато часу є вільного, тоді я все ж таки перевагу віддаю саме е, олад'ям, ну, оладушкам <laughs> на українській мові. Поправте мене, як будуть ола, ола, оладії, оладушки. Ми завжди оладушками називала моя бабуся. От, тому вони якось швидше в мене виходять і готуються вони не так примхливо і не так довго, як млинці, бо кожен млинець це треба там дві-три хвилинки, дві-три хвилинки, і так їх поки нажариш там на сотню а, тих а, млинців, то в принципі годину можна навіть простояти біля плити. А оладушки, вони якось у нас так швидко, я їх замішую густенько. І вижарюються вони там хвилин десять-п'ятнадцять, і вже ціла миска цих оладушків є на всю, на всю мою родину.
Ой, ось така смакота у нас виходить. Мені ще жарити і жарити млинці. <laughs> От. Так що смакуйте, мої любі, готуйте, не лінуйтеся для своїх рідних. Хай їм буде смакувати.